Блін, так хочу собі проколоти вухо, це ж так гарно виглядає. Йду зараз у мами попрошу. Мама, мама, а можна мені, будь ласка, проколоти отут і дві дирочки зробити? Які дві дирочки? Ну ладно, можна. О, ура, дякую, коли ми підемо? Мам, мені тут треба піти в гості до Каті. Вона мене до себе запросила там на годинку-дві. Так, так, добре, Настя. О, дякую, все, я пішла. Ну ладно, Евелін, ти тоді збирайся. Ура, я пішла збиратись, а хоча я вже і так піду. Ну ладно, ладно, все, поїхала. Ма, я щось чесно трошки боюсь. Опа, здрасте, так ти ж сама хотіла. Прошу, наступний проходьте. Все, Евеліна, ходи. Ладно. Так, стоп, а ви поки не забудьте підписатися і, будь ласка, поставити лайк. Я тільки починаю знімати відео всякі такі. Так, прошу, Евелінка, сідай тут і зараз я все зроблю. Окей. О, ма, диви, як гарно вийшло. Інтересно, як Настя офігіє. Ні, ну слухай, ну прикольно, ну ладно. Пішли додому. О, ма, ви вже вдома, де ви були? Ми поїхали Евеліні вухо проколювати. Як? Зараз побачиш. Насть, диви. Капець.